Азаров готується до ймовірних виборів не сам. На ютуб-каналі «Надія», як і у клубі народної єдності разом із дідом Миколою, кремлівські казочки розповідає ще один запроданець – Артем Дмитрук, нардеп-утікач у розшуку, фанат московського патріархату, гість російських пропагандистів.
Мені довелось ніжками з портфеликом довго-довго-довго йти, щоб дійти до цієї ділянки в Молдові.
Він згадує втечу до так званого Придністров'я, ніби то був похід на пікнік. Але ДБР швидко розкрило деталі щезнення Артемки у серпні 24-го року. Родину він завбачливо відіслав з України раніше.
Почнемо, мабуть, з того, що я став такою, скажімо так, жертвою політичних переслідувань, які ведуть проти мене перші особи держави.
Схема у Дмитрука була проста, наче стати депутатом у 2019-му. Він сам нелегально проскочив кордон із проплаченими помічниками. І Держбюро розслідувань вже повідомило про підозри трьом учасникам цього незаконного переправлення.
Коли мене звинувачують у тому, що я щось там порушив, коли виїхав за кордон, це цілковита нісенітниця.
Кращий захист – це напад, подумав Дмитрук, і заволав на весь телеграм, що його родину в Європі хотіли викрасти з готелю. Може, російські серіали передивився? Але українців так не проведеш, і йому пригадали всі його так звані патріотичні заяви.
Всі громадяни нашої країни однаково люблять і однаково патріотичні до нашої країни. В іншому ж випадку вони б давно виїхали.
Чому ж насправді накивав п'ятами Дмитрук? У чому його звинувачують? Та кому служить запроданець любитель московського патріархату?
Він сказав: вб'ємо за все, що ти робиш.
Тьома вигадав цілий трилер на потіху Москви про погрози від Зеленського та СБУ. Але Оскар за сценарій йому не світить, адже перед втечею він знатно наслідив, потрапив у численні камери, побив військового та напав на правоохоронця, за що йому загрожувало 7 років за ґратами.
Якось так, розумієте, співпало, що втік він за кордон прямо в переддень оголошення цих підозр.
Судячи з того, хто активно захищає Дмитрука в ООН, можна зробити висновки і про усіх дотичних. Тут ви навряд вгадаєте, бо далі буде адепт неперевершеної Russian English, глашатай теорії бойових комарів та голос всесвітньої теорії змов проти Московії.
Головна претензія до нього була в тому, що він виступав на захист Української православної церкви.
У 2019 році Дмитрук увірвався до Верховної Ради як кандидат від «Слуги народу». Своїми коментарями прославився майже одразу, особливо коли не зміг назвати ім'я новообраного очільника уряду.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили.
Так Дмитрук увійшов до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, що дуже іронічно, адже сам Тьома був великим любителем мордобою. У 2020-му вчинив колотнечу з Сергієм Власенком, депутатом від «Батьківщини». У січні 2022 року влаштував цілий перформанс в Одеській міській раді. Але Ерефія явно платила йому більше за поширення своїх наративів, ніж за гру м'язами.
Звільнення України від позиції антиросії дасть нам можливість не порушувати більше питань про якісь межі, про наші, не наші і таке інше. Наше – це всі люди, всі громадяни Київської Русі.
У 2020 році він поклав квіти до будинку профспілок в Одесі, співчував загиблим симпатикам Ерефії, а згодом знявся у пропагандистському фільмі «Шарія», присвяченому подіям 2 травня. Звісно, противників України відбілювали, участь Росії ігнорували.
Сьогодні все бісівське кодло вилазить на вулиці Одеси для того, щоб пройтись обов'язково зі своїм маршем радості про те, що загинули люди.
А далі Дмитрук почав бити чолом. Ні, не перед головою РПЦ Кирилом Гундяєвим. Тут дрібніше, перед звинуваченим у держзраді Шарієм.
Я не бачу в його інтерв'ю проросійських поглядів, проросійських настроїв чи щось в цьому дусі.
Після такого Дмитрука виключили зі «Слуг народу», із фракції. Але він мажоритарник, тому зміг залишитись народним депутатом України і далі працювати за рублі.
Він працює за їжу, скажімо так, у нас тут.
Також Артемка захищав російську мову, виступав проти вакцинації під час пандемії, критикував Курську операцію, просто голуб руського міру.
Зважайте на права тих, хто вважає себе голубом.
А у 24-му році після російського ракетного обстрілу лікарні «Охматдит» цей нардеп відкрито закликав до миру з росіянами і продовжив підтримку московського патріархату.
Десятки священників Української православної церкви знаходяться в тюрмах за надуманими звинуваченнями. Одного із стовпів Української православної церкви, митрополита Арсенія, тримають у тюрмі.
Виступав Дмитрук і проти затримання так званого Паші Мерседеса. Вніс заставу за Павла Музичука, фігуранта реєстру зрадників України. Цей послушник Києво-Печерської лаври бажав, щоб Ерефія зруйнувала українські міста, так само, як знищила Маріуполь. Дуже по-православному.
База довіри, взаєморозуміння, підтримки і, звісно, любові.
Коло запроданців Дмитрука величезне. Він співпрацював із підозрюваним у держзраді священником Сергієм Чертиліним і сам періодично вбирався у костюм диякона. Любить людина перевдягатись.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Так би мовити, священник Дмитрук усіляко гальмував законопроєкт про заборону російських церков. Врешті його було ухвалено напередодні виїзду Артемки за кордон. І нині так званий диякон бореться за московицьких попів з-за кордону. Далі буде щось на скрєпному.
Це культ смерті.
Коли здається, що цинічніше немає куди, запроданці вміють дивувати. Дмитрук звинуватив киян у жахливому обстрілі міста 24 квітня 2025 року. Тоді загинуло щонайменше 13 людей, а понад 90 були поранені. Депутат виправдовував тероризм Росії книжкою Ніколая Сербського «Війна і Біблія».
Якщо громадяни якогось міста полиють свої будинки гасом, а якийсь хлопчик зі злості чи з пустощів кине в місто запалений сірник, то хто ж буде названий дійсним винуватцем пожежі?
Православненько.
За зароблені рублі від такої пропаганди Дмитрук жив на широку ногу. Під час повномасштабного вторгнення Артемка купував дорогі авто, переїжджав з одних люксових апартаментів в інші.
Дуже складний, дуже багатоскладовий, дуже багатогранний, дуже емоційний.
У 2025 році НАЗК почало перевірку, звідки у депутата гроші на такі хороми, бо його декларація стала нагадувати казку: багато фантазії, мало правди.
Дуже емоційне і дуже потрібне запитання.
Живе з розкішшю Дмитрук і за кордоном. В офісі генпрокурора встановили місце знаходження втікача. Наразі він перебуває в Лондоні з родиною і, вірогідно, мешкає в дорогому та елітному комплексі Віста Челсі Брідж.
London is the capital of Great Britain.
Між лондонськими вечірками Дмитрук роздає пропагандистські інтерв'ю та пророкує кінець України, хоча його прогнози такі ж влучні, приблизно як стрілянина сліпого.
України вже не буде через рік, можливо, трохи більше.
Дмитрука виключили з Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності у жовтні 2024 року, а місяцем раніше його затримали у Лондоні, і суд мав вирішити питання його екстрадиції до України.
Скажу одне, я залишаюсь з вами на зв'язку.
Англійська Феміда відпустила українського нардепа. Артемка занадто сильно наполягав на тому, що це політичне переслідування. І цей туди ж, на уявну сцену для неіснуючого Оскара.
Говорити про істинні причини, про те, хто був, в чому був винний, де винний.
Підозри і звинувачення проти Дмитрука нікуди не зникли.
Там цілий набір разом із провадженнями: побиття військовослужбовця, напад на правоохоронця та замах на викрадення зброї, хуліганство в Одеській міськраді, незаконний перетин кордону. Навіть зрадофіли дечому дивуються.
Чому православна людина УПЦ Дмитрук, який позиціонує себе як глибоко православна людина, вибрав для місця проживання центр зі знищення канонічного православ'я в Україні – Лондон?
А далі було його інтерв'ю Russia Today у листопаді 2024 року. Там він критикував ЗСУ, що додає варіант для підозри у виправданні російської агресії. Україна не здається щодо Дмитрука. Офіс генпрокурора звернувся до Інтерполу з вимогою активізувати його розшук.
Чому я в Лондоні? Приїхав до мамочки рідної, знаєте, як в пісні.
Приехал к мамочке родной, знаете, как эта песня, я к мамочке родной с последним приветом.
У квітні 2025 року Дмитрука все ще бачать у гайд-парку. Він прогулюється в рясі священика, ніби ховається за образом жертви за віру. Схоже, ряса для нього – це своєрідний плащ-невидимка, але звинувачення нікуди не зникли, як і розшук. Дмитрук поки ще ходить вулицями Лондона, але у разі екстрадиції йому не позаздриш. Якщо суд доведе усе, в чому його підозрюють або звинувачують, то може дійти і до п'ятнашки. До речі, заочне засудження теж ніхто не скасовував.
А є ті, хто здають свої національні інтереси і навіть не намагаються поставити жодних запитань.